Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про настільну рольову гру Goblin Quest.
Новий день настає у великому бойовому таборі. Орки марширують на площі перед своїми казармами, хобгобліни шикуються в сірих вартах, багбери пліткують та плетуть інтриги у таверні Дан. Над усім цим гордо стоїть чорна вежа чарівників, прихисток для злих візардів-генералів, які командують армією потвор. А під ногами, у вологих печерах без сонячного світла, у зелених ямах народжуються гобліни. Гобліни вирощені для війни, як гарматне м'ясо, для безнадійних атак, для смерті. Ви, гобліни, вам залишилося жити тиждень, і ви залишите свій слід. Ви збираєтесь піти на гоблінський квест.
Goblin Quest – це настільна рольова гра про фарсове насильство, фатальну невмилість та найбільшу пригоду вашого життя. Кожний гравець візьме на себе керівництво групою з 5 гоблінів та на власні очі стане свідком їх кумедної смерті під час виконання найпростіших завдань. Ролівка написана Грантом Говітом та випущена видавництвом Rowan Rook and Decard. У гоблінський квест можна грати без майстра підземель, а правил у грі майже немає. Як ви вже здогадались з назви, Goblin Quest – це ролівка про гоблінів. У гри формально немає якогось чіткого сеттингу, проте автор пропонує цікаву ідею однієї великої локації, в якій відбуваються основні події гри. У нас є великий бойовий табір. Тут живуть загадкові чарівники, правителі табору, які мешкають у монолітній чорній вежі. Вони є ватажками армії та, наскільки відомо гоблінам, чимось середнім між королями та богами. Жорстокі орки в броні, які щодня марширують туди-сюди біля своїх казарм та кричать один на одного. Підступні ведмежатники, які нишпорять навколо єдиного пристойного пабу Дун і вбивають один одного, коли не влаштовують ставки на собачі бої. Бюрократичні хобгобліни, які соромляться свого фейського походження, блукають по сірих вартах та керують щоденними справами армії. У центрі табору, глибоко під землею, лежать зелені ями. Брудні, сірчані, липкі підземні діри, де вічно народжуються гобліни, щоб служити гарматним м'ясом. Власне, за гоблінів і пропонується грати гравцям. На цьому, власне, і закінчується опис головної локації та її мешканців. Далі у нас іде процес створення гоблінів. Кожний гравець створює по 5 гоблінів одразу. Коли один гоблін помирає, на заміну приходить інший, такий самий, майже. Якщо помирають усі 5 гоблінів, гравець бере на себе роль неігрового персонажа.
Банді гоблінів треба придумати смішну назву, обрати їм спеціалізацію, дивну особливість, мрію всього життя, спадковий кльовий предмет, який, скоріш за все, був знайдений біля смітника, придумати ім'я гобліну, опис та навіть намалювати його. Більше того, автор наполегливо просить відігравати гобліна смішним писклявим голосом. Далі у нас іде розділ з створенням самого гоблінського квеста. Насправді тут немає нічого складного. Придумали собі мету та розділили виконання квеста на три етапи. Наприклад, етап перший – прокрастись на виставку ведмедів. Етап другий – перемогти вартового біля загону ведмедів. Етап третій – втекти з викраденим ведмедем. На одному з етапів 100% щось піде не так і виникне ускладнення, яке генерується кидком кубика. Ускладнення можуть стосуватися будь-якої фракції табору і не тільки. Наприклад, прибігли ведмежатники і почали грати у футбол одним з персонажів гравців. Є перелік опціональних правил по перекиду кубика. Або сам собі реролиш, або іншому гравцю даєш можливість, або якийсь капелюх реролів передається між гравцями за столом. А як же грається гоблінський квест? Та дуже просто. Описали свою дію, кинули один, або якщо у вас є навичка чи предмет для досягнення мети, то два кубика К6, та дивитесь на результат. 1-2 поранились, дві рани і ваш goblin труп. 3 щось пішло не так, мінус 1 на наступний кидок іншого гравця. 4 щось пішло так, плюс 1 на наступний кидок. 5-6 плюс 1 успіх для досягнення теперішньої мети. Ось і вся система Goblin Quest. Для мене виявилось трохи дивним те, що друга половина книги – це просто хаки на цю ж, грубо кажучи, систему. Хак для гри за кобольдів, хак для гри по принципу Ініго Монтойя, де ви маєте комусь помститись, хак для гри за раптом Шона Біна, де треба уберегти обраного Шона Біна від смерті до кінця фільму, хак на Ктулху, хак на коміксовий екшен про приземлених персонажів, хак на космічні подорожі і навіть хак на гру у стилі «Гордість та упередження». От і вся книга. Перейдемо до висновків. Почнемо з переваг. Це досить проста і легка рольова система, у яку можна грати не тільки без майстра підземель, але й просто з дітьми подуркувати. Грається гоблінський квест дуже швидко і чудово підійде для ваншотів з абсолютно несерйозною атмосферою. Художні арти у грі виконані гарно і колоритно, знімаю капелюха перед художниками. Легкість гри дозволяє переробити її на будь-що інше, про що говорять дуже незвичні хаки. Але з іншої сторони, сама ролівка по факту могла б зайняти один листок А4 з двох сторін. Менше правил тут просто не може бути. Це більше словеска, типу фіаско. Шкода, але немалу частину книги займають просто ідеї для пригод від інших авторів. Типу, по табору літає голуб, вам поручили його спіймати. Близько 20 сторінок, тобто 1/6 книги, виділено під ось такі зачіпки. При тому, що гра називається «Гоблінський квест», половину книги займає контент хаків, ніяк не пов'язаний з тими самими гоблінами. Це не зовсім те, що очікуєш побачити в книзі.
Особисто я не можу не провести паралель з ролівкою «Кобольди жерли моє немовля». При однаковій кількості сторінок кобольди розкривають себе на 110%. Купу дуркуватих правил, і при цьому гра залишається абсурдною і легкою. І, власне, у гоблінському квесті мені хотілося побачити таку ж кількість атмосфери і концепції. Але це більше схоже на журнал для натхнення, ніж чітка рольова гра. Гоблінський квест підійде для гри з дітьми або чисто подуркувати в компанії друзів на один вечір. Від гри не варто очікувати цікавих ігромеханічних ідей чи правил. Тут банально нема у що заглиблюватись. Прочитали, відклали книгу в сторону і сіли грати так, як вам того хочеться. 8,5 фунтів або 450 гривень – цілком адекватна ціна за такий матеріал. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!